Детальніше про візит столичного начальника та про будні черкаських працівників ДАІ ми поговоримо із Олегом Анатолійовичем Єргаковим, старшим інспектором із особливих доручень управління ДАІ У М В С Черкаській області. Вітаю вас у нашій студії. Розкажіть детальніше, як пройшла зустріч начальника департаменту ДАІ М В С України з громадянами та з особовим складом, які питання задавали черкащани, а також які результати зустрічі із працівниками ДАІ.
Згідно затвердженого графіку, керівництвом Департаменту Державтоінспекції М В С України в областях проводилось особистий прийом громадян. Так, п'ятого серпня на території Черкаської області особистий прийом громадян вів заступник начальника Департаменту Державтоінспекції М В С України, полковник міліції Мельник Ігор Володимирович. Прийом громадян відбувався з десятої до дванадцятої години в управлінні М В С України в Черкаській області. Загалом на прийом громадян прибуло дванадцять осіб. Питання задавалися різного роду. Ну, основне з них питання – це порядок реєстрації транспорту, порядок заміни посвідчень водія. Були питання щодо е, дійсності посвідчень водія українського зразку за кордоном. Також були питання щодо е, нового введеного законодавства для запровадження утилізаційного податку для транспортних засобів. І із питань, що стосуються е, негативних, було одне запитання, був житель Маньківського району, він був незадоволений складанням відносно нього адміністративного протоколу працівниками Державтоінспекції, але більше у нього питання було до винесення рішення судом за цим протоколом. Тобто, відповідно до чинного законодавства, працівники ДАІ було складено адміністративний протокол, але рішення приймалося судом за цим протоколом. Тобто питання в цілому стосувалося служби Державтоінспекції, була написана відповідна заява, і е, людина е, залишила цю заяву у Ігоря Володимировича. Після звернення, після спілкування з громадянами, Ігор Володимирович відвідав управління Державтоінспекції в Черкаській області, де була проведена зустріч з особовим складом. Під час зустрічі було проведено таємне анкетування, було вивчено психологічний клімат, клімат в колективі, також було проведено спілкування з особовим складом. Ну, він цікавився нашими буднями, цікавився питання, які стосуються нашої діяльності, які там проблемні питання виникають, а також задавали йому різні питання стосовно е, діяльності Державтоінспекції, які на майбутні е, зміни були, були передбачені.
Зрозуміло, з першого серпня в області проводять цільові профілактичні заходи під назвою «Митний контроль». Розкажіть, будь ласка, більш детально.
В літній період на території держави значно збільшується кількість транспортних засобів, які експлуатуються за автомобільними номерами іноземних країн.
З цією метою Державтоінспекцією спільно з іншими правоохоронними органами та митною службою проводяться заходи під умовною назвою «Митний контроль». Мета цих заходів – це виявлення фактів незаконного перебування на території України транспортних засобів. Нагадаю, що згідно митного законодавства автомобілі е, перевозяться, які належать іншим громадянам інших держав, можуть завозитися на територію держави за, на термін, передбачений митним законодавством. Так, наприклад, є, існує декілька видів завезення транспортних засобів. Це в режимі транзит, там приблизно десять днів вдається на тимчасове ввезення. Буває, транс-, завозяться транспортні засоби з метою комерційного призначення, законодавством передбачено до шести місяців, а також передбачено завезення транспортних засобів в особисте користування для під зобов'язання про зворотнє вивезення. Такий термін встановлюється до одного року. Правилами дорожнього руху України пунктом двадцять дев'ять два передбачено, що автомобілі, які перебувають в міжнародному русі, тобто використовуються на території України з іноземними номерними знаками, повинні бути зареєстровані після, якщо вони використовуються в термін більше двох місяців. Відповідальність за порушення цього пункту правил передбачено статтею сто двадцять один частина шоста Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідальність встановлюється в розмірі від ста сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Постанову про накладення стягнення виносить працівник Державтоінспекції. Повторно виявлено факт такого порушення з боку водія, передбачена відповідальність частиною сьомою статті сто двадцять першої. Відповідальність встановлюється в розмірі двісті п'ятдесят п'ять до п'ятсот десять гривень або тридцять або сорок годин громадських робіт з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого. Нагадаю, що згідно цієї частини рішення приймається судом. Під час проведення цієї операції Державтоінспекцією проводиться зупинка транспортних засобів з іноземними номерами і транспорт перевіряється за базою даних митних органів. Якщо транспорт перебуває на території держави більше двох місяців або термін перебування на території держави, встановлений митними органами, вичерпаний, матеріали доставляються на митний пост. Для водіїв, які керують більше двох місяців і не зареєстровані транспортні засоби, працівники ДАІ складають теж відповідний адміністративний протокол. В цілому, з початку дії цієї операції на території області було виявлено вже дев'ять випадків користування такими автомобілями. Заходи подібного роду про виявлення фактів незаконного перебування на території України транспортних засобів з іноземною реєстрацією проводяться на підставі спільних планів на протязі всього року. Всього з початку цього року у нас було виявлено вже близько сорока шести фактів. Нагадаю, що згідно митного законодавства забороняється передавати в користування або володіння транспортні засоби, які тимчасово завезені. І забороняється користуватися транспортним засобом, який не зареєстрований в Державтоінспекції, якщо термін перебування більше двох місяців.
І останнє запитання. Розкажіть, будь ласка, про зміни щодо порядку сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху, які нещодавно були анонсовані ДАІ.
Підрозділ Державтоінспекції всієї держави було запроваджено автоматичне рознесення даних про сплату штрафів учасниками дорожнього руху. Таким чином, на місцях немає необхідності водію представляти в Державтоінспекцію по місцю проживання квитанції про сплату штрафів. Після надходження даних із Національного банку або з Державного казначейства про сплату штрафів, дана відмітка автоматично розноситься до даних адміністративної практики і необхідності приносити квитанцію немає. Але необхідно зберігати ці квитанції. Нагадаю, що згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, сплата штрафів повинна здійснюватися в термін до п'ятнадцяти діб з моменту накладення стягнення. Якщо в установу банку штраф не був внесений, адміністративні матеріали передаються для примусового виконання в органи Державної виконавчої служби, де розмір штрафу подвоюється.
Дякую, що завітали до нас у студію. Дякую вам за ґрунтовні відповіді. До побачення.
До побачення.
А я нагадаю, гостем студії «ВІККА Новин» був Олег Єргаков, старший інспектор з особливих доручень обласного управління ДАІ.